Огляд методички, прогноз на рік або індивідуальний ваш планер на рік. Що ви отримаєте, якщо ви замовляєте методичку прогноз на рік? Ну, по-перше, ви отримаєте алгоритм розрахунку матриці на рік, тобто як це робити вручну, тому що є певний алгоритм. Це відео, де я розповідаю, як це все розраховується вручну.
І так, алгоритм
Також ви отримуєте алгоритм розрахунку в, в текстовому форматі, в пі ді еф форматі, то у вас буде і відео, і текст. А також ви отримуєте в пі ді еф форматі такий чек-ліст ем, сприятливих подій по енергіям. І методичка сама прогноз на рік, вона є на двох мовах, на російській мові і є на українській мові. Зараз я вам покажу, що в нас є в цій методичці. Тобто методичка має абсолютно всі розшифрування по всім зонам в саме матриці прогнозу на рік. Прогноз на рік ми розраховуємо, наприклад, там на двадцять четвертий рік, на двадцять п'ятий рік, щоб зрозуміти, які у нас будуть активні енергії. І матриця, вона розраховується по алгоритму, про який я казала, він у вас буде. І матриця буде виглядати ось саме ось так. Тобто це як базова матриця, вигляд базової матриці. Ось, і ось ці розшифрування по всі, по всім точкам у вас тут будуть. Що є в методичці? Портрет року – це основна характеристика року, на що потрібно звернути увагу, і ось всі а, розшифрування. Тобто ви просто підставляєте, так скажемо, свої дані, да, дивитеся, яка у вас тут енергія вийшла, і читаєте. Духовне завдання на рік. Також читаєте про свою духовну задачу. Далі матеріальне завдання на рік, що необхідно працювати в цьому році на матеріальному рівні. Також усі розшифрування йдуть, кармічний хвіст розшифрування, точка комфорту розшифрування усі, зона відносин, тобто на що потрібно звернути увагу в сфері відносин, зона грошей, що треба зробити для того, щоб поліпшити становище матеріальне саме в цьому році або збільшити ваш потік фінансовий, які установки будуть впливати на ваш фінансовий потік, таланти та сильні сторони в цьому році, які потрібно розкривати, на які потрібно звертати увагу, основне завдання для себе в цьому році, що потрібно опрацювати в собі. Далі місія для соціуму, як ми повинні проявлятися і які цінності взагалі транслювати в соціум саме в цьому році. Глобальне завдання на рік, наша глобальна задача на такому глобальному рівні. Більшість опрацювань можуть бути саме по цій енергії. Суперсила року – це ваші ресурси і сильні сторони, на які треба теж звертати увагу.
Родові завдання – це ті сценарії, які можуть тягнутися у вас з вашого роду, і вони можуть бути активні саме в цьому році. І, як відомо, взагалі рід впливає на усі сфери нашого життя. Дитяча батьківська карма, тобто це наші стосунки з нашими дітьми, чого вони нас навчають в цьому році, як нам потрібно взаємодіяти з ними в цьому році. І сприятливі теж події, тут дублюється інформація. Ось також ви отримаєте ще розшифровку усіх двадцяти двох енергій і шаблон для моїх студентів, шаблон матриці долі, тобто ви можете собі його роздрукувати і заповняти цей прогноз. Також, також попереджаю, що такий, така методичка, вона більш підходить для себе, тому що якщо ви хочете консультувати саме по прогнозуванню, то потрібно проходити увесь блок навчання із моїми відеоуроками, де я вчу саме як консультувати по прогнозуванню, які є особливості взагалі в розрахунку матриці на рік. Тобто, якщо ви хочете більше глибокої інформації вже для професійного рівня, то потрібно йти на увесь блок навчання. Там входять і мої відеоуроки, і а, моя методичка. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся в особисті повідомлення, я вам більш детальну інформацію розповім.